Олеже, ви можете себе назвати футбольним вболівальником? Ви часто буваєте на стадіоні?
Не можу назвати, я співчуваючий. Я не люблю е, програвати. Останній раз я був на футболі у дванадцятому році, коли наші виграли у шведів. Я подивився цей матч і якби для себе, ну так, на якийсь час закрив футбол і з приємною такою, на, на приємній ноті. Сьогодні був класний футбол, реально класний. Ну, Україна підросла.
А сини захоплюються футболом?
Вони пішли по стопах тата. Я в дитинстві дуже гарно грав в футбол і взагалі не вболівав. І вони теж дуже гарно грають в футбол і не розбираються в командах, в, в лігах чемпіонів і тому подібне.
Днями святкували день народження. Як людина, яка співає тисячі разів на рік пісню «День народження», святкує свої власні іменини?
Класичний розклад чоботар без чобіт. Я якраз був в Каннах, от, а потім е, я приїжджав додому, у мене був день перерви, це якраз день народження. І, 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 от, ну, і зараз і вже поїздки знову. І я собі, ну, не знав, що придумати на день народження. І воно склалося дуже все, дуже все класно. Я приїхав, в мене температура тридцять дев'ять і п'ять, і я прохворів просто день народження, ну, дуже сильно. Все, я проспав цілий день, просто спав.